Кримінального правопорушення передбачено передбачено частиною четвертою, частини п'ятої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання з'явились прокурор Стельмачук та Лунківський, захисник Демидова та обвинувачена Дроздова. Відео та аудіофіксація засідання справи інформацію на
Так, захисник. Хто це такий представник заявника? Хто у нас тут заявник? Захисник адвокат Панчук. Прошу відкласти розгляд справи на іншу дату. Чому, не зрозуміло. Захворів, перебуває на лікуванні. Доказ додається. двадцять четверте нуль шосте. Так, в минулому судовому засіданні, яке е, не відбулося через неявку захисників, було направлено листи щодо необхідності надання підтвердження щодо поважності неявки в судове засідання. Прошу вас, захисник Демидова, надайте, будь ласка, суду.
Так, захисник.
Скажіть, будь ласка, захисник, з вами погоджується дата і час судових засідань?
Е, Ну, дата і час судового засідання, ну, погоджуються.
Чому ви не з'являєтесь?
Ну, тому що це була слідча дія, яка, ну, не передбачає, тому що я повинна там була бути. Ну, це не те, що там за...
Ну, тобто тут ви не повинні бути, я узгоджую з усіма учасниками.
Ні, повинна бути, ну це, е, я розумію.
Ми витрим-, ви, е, витрачаємо свій час. З'являються прокурори, з'являється е, ваша підзахисна, а ви не з'являєтесь.
Ну, це форс-мажорні обставини, коли я повинна була бути, ну, терміново на слідчих дій.
Ну, скільки разів таке було? Скільки разів ви не з'явилися?
Один раз. Один раз не з'явилася.
А в позаминулий раз чому ми відкладалися?
Ну, це, ну, я один раз не з'явилася, тому що в мене поважна причина.
Не через не ваше?
Минулих разів відкладалася, тому що на лікарняному була е, обвинувачена Дроздова Ольга Юрівна.
Так. Сідайте, будь ласка. Так, і е, судове засідання ми відкладали, коли е, всі учасники були присутні у зв'язку з необхідністю обвинувачення Дроздові підготуватись до допиту. Готові сьогодні до допиту, захисник?
Е, ну, шановний суд, у мене теж клопотання про відкладення розгляду. Я зараз З доказами, чому необхідно відкласти. По-перше, це тому, що відсутній інший захисник, у нас узгоджена позиція, і тому це буде порушення права на захист. Просимо відкласти. А по-друге, тому що експертизи, які були замовлені, ще не готові. Тому просимо, вони, ми дуже...
Захисник, про експертизу зараз мова не йде. Згідно встановленого порядку і обсягу дослідження доказів, ми маємо перейти до допиту обвинуваченого. Тому я запитую вас, ви готові до допиту?
Ні.
Чому не готові? Скільки часу пройшло?
Тому що ще не готові експертизи. Від них буде залежати,
До чого тут експертиза до допиту обвинуваченого?
тому що від них буде залежати думка і взагалі, ну, ставлення до цієї.
Сідайте, будь ласка, захисник. Другого нуль четвертого відкладалося у зв'язку з неявкою захисників. Неодноразово вже захисник, ви зловживаєте своїми правами, як ви, так і ваш колега.
У нас поважні причини, ми не поважні. Докази були надані.
Третього нуль шостого також з вашою неявкою.
третього нуль шостого там відповідно до лікарняного обвинуваченої. А, третього, не третього шостого.
Так, і було оголошено перерву у зв'язку з необхідністю, за вашим клопотанням, у зв'язку з необхідністю підготуватись до допиту двадцять другого.